Ми постійно відслідковуємо, моніторимо кількість захворілих по нашим навчальним закладам, по закладам шкільної та дошкільної освіти. Показники вказують на те, що ми наближаємося до передепідемічної ситуації. От сьогоднішнє засідання воно мало на меті, як попереднє, яке було проведено першого грудня, це провести обмежувальні заходи, щоб не допустити підвищення показників до епідемічних. З тринадцятого грудня, тобто з понеділка, припиняється навчання в школах міста Тернополя. Вводяться обмеження на проведення масових заходів в дошкільних навчальних закладах. Але знову ж таки хотів би відмітити, що це е, ті заходи, які спрямовані на попередження епідемічної ситуації, на те, щоб запобігти поширенню захворюваності серед дітей особливо. Ми відслідковуємо також ситуацію в сусідніх областях, в сусідніх обласних центрах. Бачимо, наскільки там динаміка відстежується по захворілих. Сьогодні на засіданні було проаналізовано стан проведення профілактичних заходів та щеплень, вакцинування населення груп ризику по навчальним закладам, вузам, школам, охороні здоров'я, транспорту. Вказано керівникам на недоліки в виконанні профілактичних заходів, на незадовільному виконанні окремих рішень попереднього засідання протиепідемічної комісії. Насамперед це стосується транспорту, оскільки не забезпечено в транспортних засобах громадського руху масковий режим насамперед водіїв. Ті люди, які стикуються з найбільшою кількістю наших тернополян.
Ні, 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 поки.